У Долинській загальноосвітній школі номер сім з'явилася алея випускників. Хлопці та дівчата власноруч посадили тридцять чотири іменні саджанці. Акцію започаткували з ініціативи Долинської міської ради.
Цього року під егідою міського голови ми вирішили запровадити для дітей, випускників шкіл, свого роду свято. Свято закінчення їхньої школи і початку їхнього великого майбутнього. І ми запропонували для випускників сьомої школи посадити алею випускників, алею шістнадцяти-сімнадцятиліток. І щороку діти можуть збиратися на цій алеї, рости самі у своїх починаннях і дивитися, як ростуть їхні дерева.
Адміністрація школи із задоволенням підтримала таку ініціативу місцевої влади, адже посаджені випускниками дерева ростимуть як пам'ять про чудові шкільні роки.
Пропозиція від міської ради прозвучала про те, щоб на території школи ми започаткували таку хорошу ідею алею випускників шістнадцяти чи сімнадцятирічних і десь таку акцію провели для того, щоб і залишили випускники пам'ятку після себе. Ну і, звичайно, територія в нас дуже-дуже велика, і ми хочемо десь приступати до такого її гарного благоустрою, облагородження, і тому цю ідею активно підтримали, підтримує її міський голова і заступник його пані Руслана Гаврилків. Мали ми про це розмову і, звичайно, з радістю погодилися провести таку акцію на території школи.
Можна сказати, що одну із трьох справ справжнього чоловіка, про які каже народне прислів'я, випускники зробили. Іменне дерево кожного вже росте.
Вважаю, що це дуже добре, тому що, знову ж таки, за народною такою гарною приказкою, що кожна людина в житті, особливо чоловік, повинен зробити три важливі справи. Це посадити дерево, сад, вибудувати будинок, ну і, звичайно, виростити дітей. Тому наші випускники, і хлопці, і дівчата відгукнулися активно, сприйняли з позитивними такими емоціями дану ідею і погодилися на те, щоб ми провели на, в нашій школі це. І те, що вони вже можуть сьогодні зробити з цих трьох речей, про які я говорила з народної приказки, це вони садять кожен своє іменне дерево. І, звичайно, за там, певною кількістю років кожного проводяться зустрічі п'ять років, десять випускників, п'ятнадцять і так далі. І вони будуть приходити і бачити, як росте їхнє деревце, якого воно набуває вигляду, <laughs> стануть уже досить дорослими своїми дітьми і внуками будуть сюди, можливо, приходити. І тому така акція, я вважаю, є дуже-дуже потрібною, корисною, і вона є прикладом для наслідування для наших молодших школярів, мабуть, і в місті нашому, тому що за новітньої України такої акції в нашому місті я не пам'ятаю.
Як стверджують самі випускники, вони хотіли показати молодому поколінню своє ставлення до природи та свою любов до рідного навчального закладу.
Ми були не проти посадці дерев на території нашої школи, адже ми дбаємо про її красу, піклуємось про екологію і хочемо залишити гарну згадку для майбутніх поколінь про нас.
Крім алеї випускників, одинадцятикласники закопали капсулу часу, в якій думки, мрії та сподівання кожного з них.
Ми неспроста підтримали акцію з посадкою, з закопуванням капсули часу, тому що ми хочемо через десять років повернутися в школу, згадати все. Ми надіємося, що буде все добре в Україні, і згадати наших любимих вчителів, наших вірних друзів і наші мрії, побажання.
Міська влада подібні акції планує продовжувати, зазначає заступник міського голови Руслана Гаврилків.
Цього року під егідою міської ради комунальне підприємство «Арка» виконало схеми благоустрою для всіх шкіл і садочків. Отаку першу початкову алею ми почали з сьомої школи. На наступні роки ми розпланували алеї або невеличкі скверики чи зони відпочинку для багатьох шкіл. Ми стараємося, ми постараємося цю програму виконати, ну, протягом кількох років. Ну і, звичайно, що на наступні роки іншим випускникам ми також будемо пропонувати посадку дерев. Це можуть бути і об'їзні дороги, це можуть бути алейні посадки в місті.
Також Руслана Гаврилків закликає до співпраці педагогічні та учнівські колективи всіх навчальних закладів міста.
Ми просимо залучатися працівників методичних відділів шкіл і садочків до участі у самому проєктуванні території. Кому, як не вам, найкраще відомо, що саме потрібно вашій школі. Чи це має бути алейна посадка, чи це відпочинкова зона, чи це парадний вхід. Тому я думаю, що до наступного року ми зможемо закласти і певні кошти на основі цих проєктів у сесійні програми і, відповідно, попрацювати і з самими учнями, і з викладачами. Надіюсь на вашу співпрацю.
Хочеться вірити, що ці дерева довгий час будуть спогадом для випускників загальноосвітньої школи номер сім.